Шановні наші захисники та захисниці, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу, ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
14 жовтня – День захисника вітчизни. Захисниками з давнини були чоловіки, тому в цей день чоловіки та хлопці приймають привітання зі святом. День захисника вітчизни, мужності і геройства, свято, і ми вклоняємося тим, хто наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, Україну.
Тобі уклін, мій любий тату, за тихі ніченьки мої, за приклад, мужність та відвагу, які даруєш ти мені, мій оберіг, моя ти гордість, ти той один з захисників, який боронить Україну від вражих орків москалів. Я вірю, скоро перемога, тому що сильний ми народ, і кожен день молю я Бога, щоб діти всіх захисників побачили своїх батьків.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Повертайтесь додому живими, за вас молиться вся Україна. Повертайтесь додому живими, кожна мати благає за сина. Повертайтесь додому живими, вас удома чекають дружини. Повертайтесь додому живими, до вас тягнуться руки дитини. Повертайтесь додому живими, ми діждемося щасливої днини. Перемоги для неньки країни, тільки ви повертайтесь живими.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди не зустрічався б ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Миру, світла, спокою земного, щастя вам бажаєм навіки. З вами нам не страшно вже нічого, наші дорогі захисники.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Доброго вечора, ми з України.
Зі святом.
Всі так близько до перемоги. Душа у душі.
Пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном.
Хлопці наші молодці, віддають життя свої, захищають наш народ і вбивають злий народ. Ворог забирає наших, забирає їх життя. Вони янголи на небі, світять нам, немов зоря. В них великі білі крила, вони ховають нас усіх. Дякуємо за це ми щиро, що до сих пор спимо спокійно. Хлопці наші дуже сильні, тяжко їх перемогти. Вас нічого вже не вийде, ми сильніші, аніж ви.
Сміливі наші козачки! Вітаю вас з Днем захисників України! Дякую за те, що захищаєте нашу Україну. Дякую за те, що своїми шаблями відбиваєте ворогів. Ми завжди будемо пам'ятати вас в наших серцях. Дякую за те, що зберегли моє дитинство.
Хтось не проснувся, хтось на прицілі, хтось набирає додому ми цілі, хтось не шукає кросівки німецькі, хтось в мокрих берцях стоїть під Донецьком. Хтось любить ночі, хтось любить ранки, хтось в БТРі, а інший у танку, хтось про причини, хто про відмазки, в когось потекла сльоза за Луганськом, хтось вип'є кави, хтось вип'є чаю, іншого хтось вже сьогодні немає. Тільки ці хтось не розірвані міни. Кожен із них – це герой України. От би ніколи вже не забутись. Хтось це всі ті, що дають нам проснутися.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молоді солдати, що сторовку службу чесно прийняли, як Бог почесно.
Захисники, зі святом!
Бажаю нашим захисникам здоров'я, успіхів і миру.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу. Ми хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.